Найкраща бухта Шарм-ель-Шейху для зимового відпочинку — це бухта Gardens Bay. Можливо, навіть хтось не знає про дану бухту, але, по-перше, тут є ідеальні піщані заходи в воду для ваших дітей або тих, хто не вміє плавати, без всяких коралок і спеціального взуття. А по-друге, тут є дуже красиві коралові рифи, які нічим не уступають найпопулярнішим бухтам Sharks Bay або Рас Насрані. По-друге, тут розташувались два готелі, які оптимальні у своїх категоріях ціна-якість. Перший – це Park Regency Sharm. У січні його можна зловити за тисячу чотириста п'ятдесят євро, на деякі дати навіть у грудні є він по таким вартостям. По-перше, у нього всі параметри із піщаним заходом, красивим кораловим рифом, пляж повністю захищений від вітру, плюс сама бухта захищена з двох сторін від вітру. Дуже якісне харчування. Це реальний конкурент такому готелю, наприклад, як Султан Гарден, який коштує на чотириста євро дорожче. Е, нічим не уступає. Сніданки починаються із е, смузі і фрешів, десять видів сиру, червона риба, майже кожен день морепродукти, хороший вибір по фруктам, є навіть манго і на мангові вечірки. І одна з найкращих анімацій у Шарм-ель-Шейху в цьому готелі. Зелена територія, вона каскадна, але неймовірна, ще й гірка, яка підігрівається. Це також важливо для зимового відпочинку. І другий готель вже бюджетного рівня. Це Continental Plaza, тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят євро коштує. Тут є аквапарк, який підігрівається так само. Ідеальний піщаний захід, кораловий риф. Як для цієї вартості якісне харчування, за останній рік великі зміни. три-чотири на тиждень дають навіть морепродукти на вечерю. Невеликий вибір по фруктам, номери потребують реновації, але при даній вартості е, з пляжем і аквапарком з підігрівом це ідеальний варіант саме для бюджетного сімейного відпочинку. Єдине, що тут є нюанс, чомусь на пляж запускають і випускають. До речі, хто стикався з цією функцією у Continental Plaza, як вам взагалі така концепція, що захід і вихід? Ну, це роблять для того, щоб не займали лежаки. Хоча все одно їх займають, але погано, що виганяють з пляжа, знову ж таки, десь біля шостої вечора, можливо, хтось хоче полежати більше. От, але сам пляж ідеальний, як з заходом, так і з кораловим рифом. І плюс харчування і територія дуже зелена. Для підбору бронювання плюс у коментарях, а також діліться вашими враженнями від відпочинку в даних готелях, а також в шапці профілю посилання на телеграм, телеграм-канал, сайт і мій номер Viber.